Слава Ісусу Христу! Христос народився. Чудове свято, в яке ми згадуємо, що на землю прийшов мир. Пам'ятаєте слова ангела, який каже, що на землі мир, в людях добра воля. І я собі так сидів і думав, коли Ірод почув, що народився Ісус, він стривожився. І написано, що весь Єрусалим стривожився з Іродом. І це говорить про якусь таку відсутність миру в людях. Та? От що якась така звичайна легка ситуація або будь-яка ситуація, вона може от тебе легко вивести з рівноваги. Але так сталося, що на цю землю прийшов мир. І мир, який, знаєте, здобувається, він не просто прийшов і він вже всіх є. А мир, який потрібно знайти. Він каже, я даю вам мир, але вам потрібно це взяти. Вам потрібно захотіти це взяти. І я хочу ділитися Божим Словом. Хочу прочитати текст з Божого Слова. І теж хочу ділитися думками. І, можливо, будуть деякі думки пересікатися з тим, що говорив брат Саша. Бо я тако сидів, його слухав і дивлюсь, щось є подібне, але я думаю, що все буде добре. Зачитаю Євангелія від Луки, другий розділ, і з першого вірша і нижче. Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіриній, і пішли записуватися кожен у своє місто. Відправився ж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету, і Юдею у місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що був він із дому роду Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні. Одного разу вели дискусію дві людини. І один яро говорив, що Бога немає, і немає ніяких доказів, що існує Ісус, і я в це взагалі не вірю.
А другий каже, знаєш, доказ того, що був Ісус, що Він існує, записаний у тебе в паспорті. Ось відкрий свій паспорт, подивись, якого року ти народження. Відлік цих років почався від народження Ісуса Христа. Наша ера почалась від народження Ісуса Христа. Весь світ почав відлік нашої ери від народження Ісуса Христа. І це є офіційно задокументований доказ того, що Ісус Христос Він був. Тому що ми всі віримо і ми всі це приймаємо. Даже багато хто не розуміючи. Я зачитав історію Йосипа і Марії, і тут частково вже Сашко ділився, говорив, розказував. І знаєте, я як читав її, я пробував її пережити, я пробував якось це осягнути, зрозуміти. Я не знаю, як це мати стан, коли ти вагітний, коли чекаєш дитину, це виношувати 9 місяців. Я думаю, жінки, які мали вже справу з цим, які були вагітні, знають, що це, вони розуміють, як Марії було нелегко. Я запитав себе взагалі, от наскільки це було реально. І я подивився, відстань від Назарету до Вифлеєму, вона була 150-170 кілометрів. Приблизно як до Рівного, від Нововолинська до Рівного. А це постійно була дорога вверх. Вони постійно рухалися вверх, в них була така гориста місцевість, і від Назарету до Вифлеєму дорога була постійно вверх. Без асфальту, ґрунтова. Марія на 9-му місяці вагітності, її садять на віслючка, і приблизно ця дорога займала 4 дні ходьби. Це якщо так спокійно йти, відпочивати, 4 дні вони з нею йшли. І я собі отак думаю, Марія, яка отримала від ангела таку вістку, що ти народиш Месію, народиш сина. Це буде людина, це буде той, хто спасе все людство від гріхів. Йосипові прийшло таке в сні теж відкровення, теж ангел з'явився і каже, що дав йому таке підтвердження, що вона народить сина, що це від мене, все добре. І я тут собі таки думаю, а як же ж у ці проблеми, от, наприклад, отак невчасно стався той перепис, отак невчасно от треба сідати на того віслючка і їхати, і 4 дні просто бути вагітній жінці в дорозі, і ти не знаєш, чим це закінчиться. І ти думаєш, Боже, ну якщо це від тебе, то чого так все якось невчасно, якось так все неконтрольовано? Чому такі трудності? Я, знаєте, думав, якби я був на місці Йосипа, я би собі, напевно, так думав. Народиться у нас дитина, і ця дитина буде Месія, це буде Бог. Тобто це Бог воплотився в людському тілі. Я думаю, от, певно, всі проблеми, які у мене будуть, от, ну, він буде їх всіх вирішувати. Або взагалі проблем не буде.
І тут ще він навіть не встиг народитися, проблеми вже почалися. Він ще не встиг з'явитися на світ, а тут ти йдеш в далеку дорогу з дружиною, і я можу частково зрозуміти Йосипа, коли він іде, і він розуміє, а чи буде там місце, чи буде де зупинитися, чи буде цей перепис? Знаєте, я думаю, вони прийшли, відстояли чергу в цьому переписі, зробили перепис, потім стоять, можливо, в якійсь черзі, щоб запитати, чи є тут де переночувати. Ходять від одної домівки до другої і, виявляється, нема де переночувати. Мало того, що переночувати, настав час родити. Немає місця, де народити. І я думаю, Йосип просто як відповідальний, Йосип як людина, яка взяла на себе відповідальність, він просто міг бути в відчаї. Він просто міг задавати Богові навіть запитання: Боже, чому, як? І в той самий момент Йосип не знав, що відбувається здійснення пророцтва на його життя, здійснення пророцтва на життя Ісуса. І знаєте, що я зрозумів? Інколи, коли ми так можемо собі думати: Господи, а чому те прийшло в життя? Господи, а чому те відбувається? І ти розумієш, що ти не бачиш цієї картини до кінця. От я не бачу, наприклад, я бачу якийсь фрагмент, зараз мені важко, зараз в мене якась трудність в житті. Я не розумію, я можу задавати питання Богові, чому, для чого взагалі. Але пройшовши якийсь час, я розумію, Боже, а там ти мене зберіг. Господи, а там ти мене чогось навчив. А там я щось таке здобув, якісь нові знання. Господи, недаремно це було, мені було незрозуміло, але все воно зіграло на мою користь. І я хочу сказати один момент, коли ти в правильних відносинах з Богом, коли гріх не роз'єднує тебе, коли гріх не є стіною між тобою, між Богом, все, що приходить ззовні в твоє життя, на що ти не можеш повпливати, воно контролюється Богом. Все, що прийшло в твоє життя, але ти в той час не посварений з Богом. Ти розумієш, що ти маєш з ним зв'язок, ти розумієш, що гріх не є стіною, ти маєш повну впевненість, що це контролюється Богом, воно не просто так прийшло. І інший момент, коли ти сам щось народжуєш, коли ти сам щось робиш, це контролюється тобою. Це вже ти контролюєш, тому що ти сам так вирішив. Ти сам вирішив, піду туди, зроблю те. Знаєте, якби Йосип сказав: Марія, йдемо, ти на 9-му місці, йдемо в те місто, там треба цей перепис, він не обов'язковий, але дай, зробимо його. Хоча, а тут їх обставини змусили. І буває, в нас в житті нас інколи так змушують обставини, так інколи стається, ми кажемо: Боже, ну де ти? Де ти? От мене так прижало, я не знаю, що робити. Я не знаю, от з одної сторони давлять, з роботи давлять, в сім'ї давлять, друзі не розуміють. Боже, що мені робити? Я не можу на це ніяк повпливати. І тут один момент, за який тобі потрібно триматися. Якщо Бог твій друг, просто довірся йому. Якщо Бог твій друг, просто довір цій ситуації йому.
Просто сідай на того ослика, їдь, роби те, що ти маєш. Тобі навіть здається нелогічно. Боже, як так, на 9-му місяці вагітності їхати, робити це, ну, ні за яких інших обставин би це не зробив. Но в той момент виконувалось пророцтво на життя цих людей. В цей момент виконувалося оцей сюжет, який Бог прописав. І в кожного з нас є свій сюжет. Бог пише кожному свій сценарій. Бог для кожного має свою історію. І звідки ти знаєш, що сьогодні не відбувається саме ось те, що Бог назначив? Да, можливо, важко, можливо, нелогічно. Я згадую Йосипа, який сидів у ямі, син Якова, який сидів у ямі, потім у в'язниці, потім знову інше випробування. І ти таки думаєш, скільки людина натерпілася. І в кожен період життя він міг задати запитання Богу: Боже, за що? За що? Но що написано? Йосип був з Богом, Бог був з Йосипом. І пройшовши цей період, ми бачимо, що на життя Йосипа збулося пророцтво, на життя Йосипа збулося конкретний Божий задум, і він став правителем Єгипту. Ось сьогодні в нашому житті відбуваються речі в духовному світі, які ми навіть не уявляємо. Речі, які ми просто не уявляємо, ми навіть не можемо зрозуміти. Єдине, що нам потрібно зробити, це просто довіритись Богові. Просто сказати: Господи, не розумію для чого, але довіряю Тобі. Важко, але довіряю. В цій різдвяній такій, знаєте, рутині, коли ми готуємося, коли ми зустрічаємо гостей, самі йдемо в гості, ми якось вже так на підсвідомому рівні можемо навіть і втратити самий головний сенс Різдва. І знаєте, я так себе запитав: Господи, а для чого ти прийшов взагалі? От для чого ти народився? І я так собі думаю: Господи, для чого було потрібно, щоб ти прийшов на цю землю? І знаєте, як я можу собі дати відповідь, сказати, що? Я розумію, одну дуже коротку таку фразу собі сказав: Бог прийшов для того, щоб померти. Як би це не звучало, але по факту одна із головних його цілей була, щоб померти. Народитись, щоб померти. Якось нелогічно, правда? Якось здається, ну так ми народжуємо дітей, самі народжуємося, ну, для того, щоб прожити щасливе, гарне життя. А ти народився і зразу ти розумієш, що твоя кінечна ціль – це смерть. Але саме через цю смерть народилося дуже багато інших нових людей. Саме через цю смерть народилося багато нових життів, які є в Ісусі Христі. Саме ось ця смерть, вона дала нам право на інше народження, на нове народження, на життя вічне.
І я хотів би нагадати взагалі, чому потрібно було Ісусові помирати. В Біблії написано, що заплата за гріх – це смерть. Ми з вами народилися від людей, від Адама і Єви, люди, які вже зробили гріх. І, знаєте, оця гріховна натура грішити, вона вже передалась нам. І у цей момент ми можемо сказати, ну ми ж не згрішили, я ж нікого не вбив, я нікого не обманув, я нічого не зробив. Але сам момент, що ти ще не познайомився з Богом. Без Бога ти не можеш бути святий. Святість тільки в Бога. І поки ти не прийшов до Бога, ти не можеш знайти цю святість ніяк. І Біблія каже, що заплата за гріх – це смерть. Якщо ти ще не прийшов до Бога, ти ще не є святий. Якщо ти ще не прийшов до Бога, Він не оправдав тебе, ти не оправданий. І ти можеш не робити великих гріхів, ти можеш не робити великих переступів, казати, я не вбив, я не обманув, я не вкрав. Але ти не знаєш Бога. Ти не маєш майбутнє, тому що Він шлях, Він спосіб для майбутнього. І заплата за гріх смерть. Якщо ти не є святим, якщо в тебе відсутність святості, то виходить автоматично, що ти є грішний. Ти лишаєшся без Бога. І ти приречений на смерть. Але це не про фізичну смерть говорить, тому що ми всі помремо. Це говорить про смерть в контексті життя без Бога в вічності. І він каже, ось за ваші гріхи, ті люди, які не розкаються, які не приймають Бога, вони ризикують жити в вічності без Нього. І ось він каже, а дар Божий – це життя вічне. Заплата за гріх – це смерть, а дар Божий – це вічне життя з Ним, з Ісусом в небі. І саме для того, щоб виправити цю ситуацію, люди згрішили. Ми з вами грішимо. Ми до якогось степені не знаємо Бога, до якогось часу. І Бог, дивлячись на це все, Він розуміє, люди неспроможні самі себе спасти. В них немає як це зробити. І Він розуміє, що потрібно послати свого Сина Ісуса Христа, який прийде на цю землю, якого люди, оті ж самі грішні люди, вб'ють. І оця смерть, вона буде символом прощення гріхів. Заплата за гріх – це смерть. Ісус своєю смертю заплатив за наші гріхи. Вже оця заплата відбулася. Вже оця заплата відбулася однією людиною за всіх. І вона відбулася 2000 років назад, але сьогодні, завтра, післязавтра і ще 1000 років вона буде дійсна. Вона буде, оця кров, яка пролилась там, вона буде умивати і прощати кожен гріх. І ось оце самий головний момент, сама головна потреба, чому прийшов Ісус на цю землю. Як я на початку казав, разом з тим, коли народився Ісус, на землю прийшов мир.
Прийшов мир, який дає тільки Бог. І саме головна річ, яку нам важливо зрозуміти, що цей мир не є автоматично в тому житті. Народився Ісус, і в мене вже є мир. Ви знаєте, скільки людей сьогодні просинається без миру? А що буде завтра? А що сьогодні мене чекає? А що мені робити? От прийшла якась ситуація в твоє життя, а ти не знаєш. Ти не знаєш, як тобі діяти, ти переживаєш, ти ходиш, аби хтось порадив, аби хтось сказав щось. І оцей мир – це і є ота основа, на якій ти тримаєшся. Коли в твоє життя прийшла якась ситуація незрозуміла, ти не біжиш там комусь щось розказати, когось десь питати. Всередині ти щось відчуваєш. В тебе якийсь, от дивний спокій. От тут люди бігають, метушаться, а в тебе якийсь дивний спокій. Чому? Це робить мир від Бога. Це той мир, який дає Бог. Він народився для того, щоб дати людям мир. Для того, щоб ми з вами мали мир на цій землі. Але знаєте, таке відчуття інколи, що наше життя, воно складається от з таких звичайних земних речей. От ніби народився, навчився, попрацював, одружився, помер, і оце моє життя. І ніби, а Бог нам в цьому помагає. Помагає поступити нам в хороший вуз, помагає нам хорошу зарплату отримати, помагає нам знайти супутника життя і дожити до старості. І от оце саме головне, що от в житті. Якщо ти це з Богом зробив, то от ти молодець. І знаєте, в чому є суть? Я от згадую оці слова, коли Ісус каже, буде день, і я скажу, відійдіть від мене, ті, хто чинить беззаконня, я не знаю вас. Боже, а як? Тож ти нам помагав в житті, ми чули Твоє Слово. Боже, ми ж ходили на зібрання, ми ж робили одне, ми ж робили друге, третє. Я ніколи вас не знав. А знаєте, чому не знав? Тому що ви таки зі мною не познайомились. Тому що ти таки не прийшов до мене і не сказав, Господи, я хочу знати Твою волю на своє життя. Бог, я не просто хочу прожити своє життя, бо мені потрібна хороша зарплата, мені потрібна якась хороша сім'я, щоб ти мені поміг. Не це твоє головне завдання в моєму житті. Бог, саме головне, що я маю зробити для тебе, це виконати твою волю. Це виконати те, що ти хочеш на цій землі від мене. Знаєте, було б дивно, якби ми просто народились на цій землі, просто прожили все життя, пропрацювали, і це суть нашого життя. Знаєте, я дивлюся на Ісуса, який народився, як я казав, народився для того, щоб померти, і люди, які були близькі, в оточенні з Ним, щоб ви собі розуміли, вони теж не цінували своїм життям. От вони теж готові були померти. Ось для них життя – це вже щось інше було. Вони не... Знаєте, я коли читаю сторінки Біблії, я не чую, щоб апостол Павло, Петро, от його головною заботою це було: Боже, от в мене нема роботи, от я не знаю, як жити, за що жити.
Боже, от в мене в сім'ї проблеми, всьому цьому місце є. Але він каже, найбільша його проблема те, що ізраїльський народ відлучений. То, що багато людей ще не знають про Ісуса. І я згадую, говорив з однією людиною, який на початку війни каже, от тільки це все почалося, всі люди з Харкова, каже, а я в Харків. В Харків спасати тих людей. І я думаю, ну хіба ж ти не боїшся померти? Ну то ж вірна смерть. Ти їдеш, і десь прилетіло щось, і все, і ти вже не живий. Чи ти не боїшся померти? І знаєте, що я для себе зрозумів? Люди, які так роблять, люди, які їдуть, проповідують іншим, які там, які їдуть, допомагають, вони не бояться померти. Вони бояться, щоб ті люди не померли без Ісуса. Вони бояться, щоб оці люди не померли без Ісуса. І сьогодні в мене питання до себе. Сьогодні в мене питання до нас. Чи в мене є отака проблема, що я боюсь, що сьогодні хтось помре, не знаючи Ісуса? Чи я боюся сьогодні, що хтось таки закінчив життя і він не дізнався, що в нього було можливість спастися? Чи от в мене є отака проблема наряду з тим, Боже, от поможи з тим, Боже, поможи з тим, зроби те. І я розумію, що я ще не сильно за це переживаю. Я розумію, що я більше переживаю за себе. Я переживаю за ті речі, які Ісус каже, не турбуйся, дай мені їх, а потурбуйся за тих людей, потурбуйся за інше. Ті люди навіть взагалі не знають, що я є, а ти ж знаєш, тобі вже це відомо. Знаєте, я хотів би залишити такий висновок, підсумок. Наше життя на цій землі, воно інколи так попадає в таку течію, що ми от маємо те, ми маємо те встигнути зробити. А інколи правильний початок і суть людського життя – це просто поговорити з Богом. Це просто запитатися в Бога в молитві, сказати: Господи, що ти хочеш від мого життя взагалі? От для чого я на цій землі? Я маю щось робити конкретне для тебе. Так скажи мені. І знаєте, суть в тому, що він скаже. Суть в тому, що він скаже. І в кінці ти почуєш не такі слова: відійди від мене, бо я тебе не знав. Бо ти не чинив мою волю. Він скаже: добрий вірний раб, війди в радість свого пана. І згадуючи цю історію, яку на початку про Марію, Йосипа, я знаю, що в нас в житті зараз не все гладко, бо це життя. І щось одне вирівнялося, друге опустилося, і так постійно, і це життя, і це нормально. Але самий головний момент, сама головна умова, коли Бог мій друг. Коли не просто я ходжу в церкву і я читаю Біблію, я молюсь. Ні, знаєте, це не то. Коли Бог мій друг.
Все, що приходить ззовні, все, що приходить в моє життя, я знаю, Він це контролює, я знаю, Він це вирішує, тому що це Бог. І Він друг мій, і Він мій Господь. Сьогодні ми співали пісню, і ми в цій пісні назвали Ісуса царем. І я так думаю, а цар – це ж той, хто править. В царя є піддані люди, і він щось їм говорить, вони щось роблять. І він за них відповідає, він відповідає за свою державу, за своє королівство. Я хочу сказати, Бог сьогодні відповідає за тебе. Бог турбується сьогодні більше за тебе, як ти сам за себе можеш попіклуватися. Але хто попіклується про Боже? Бог каже, я шукаю людину, яка би встала в проломі за нас. Хай Бог дасть нам благодаті своєї зрозуміти, що наше життя – це Ісус Христос. А Богові хай буде слава. Амінь.